Кров'ю позначений шлях, не казка для королеви, довкола вирує лиш жах та гнів твій у вигляді лева. Монстри, породжені злом, зібрались біля престолу. Лютує зима за вікном, це воїни рвуть окови. Тримаєш меча у руці, страх давно щезнув з душі. Опинилась, королево, у грі, довкола тебе змії та вужі. Нагострені кинджали й ножі, битва буде до світанку. Продались багатству мужі, вони бачили в тобі лиш коханку. У крові і сукня, й корона, у крові твоїх ворогів. Терном сповита дорога до трону, убиваєш вражих синів. В боротьбі за престол та корону немало пізнала і втрат, та ціна кривава з полону такої не відає й кат. За право любити відкрито, за право вірити в диво, за право вільно прожити біль пронесла терпеливо. І тепер же у твоїх ніг, моя королево ночі, схилився праведний гріх, і засяяли темнії очі. За право правити жінці, за право кохати подібну, пролилася кров повінця на твою корону срібну.